Всім привіт! Рада вас вітати на моєму косметичному каналі. Хочеться привітати всіх дівчат із минулим 8 березня, із нашим міжнародним жіночим днем. Хочу побажати вам щастя кожного дня, щоб ви кожного дня квітнули, розквітали ще більше, розвивалися, були впевненими в собі, самодостатніми, щоб на ваше щастя абсолютно нічого не впливало, воно тільки примножувалося, звичайно, здоров'я і мирного неба нам всім над головою, тому що це, мені здається, на даний момент таке одне єдине бажання на всіх, яке хочеться, щоб воно здійснилося. У мене сьогодні буде трошки нетипова для мене тема, тому що зазвичай я розповідаю про косметику, яка мені подобається. Сьогодні буде макіяж косметикою, яку я не куплю ніколи другий раз. Я буду трошки по ходу цього відео розповідати про кожну позицію. Це не означає, що ця косметика сьогоднішня, вона погана і вона геть не здатна до того, щоб нею користуватися. Просто мені особисто з якихось причин вона не зайшла, деяка саме не сподобалася, і другий раз я її купляти вже не буду. А поки ми починаємо, швидко підписуємось на мій канал, ставте мені лайк і поїхали у сьогоднішнє відео. Перше на сьогодні це буде база під макіяж. Я взагалі дуже мало купую баз під макіяж, не бачу в них особового сенсу витрачати на них гроші. Цю базу купила дуже давно. У мене ось така бюджетна база від Patricia Ledo. Брала її, можливо, за 150 або 200 гривень, якщо чесно, вже не пам'ятаю. Навіть отут от я її трошки використала, тому що, попри все, я люблю використовувати ті продукти, які купую, щоб не витрачати кошти просто дарма. Вона така трошки желейна, тобто вона не на кремовій основі, а саме ось така, знаєте, гелева якась текстура. Мені не подобається ця база, тому що я відчуваю, як вона забиває мені порки. Єдиний її плюс – це те, що вона класно шліфує пори, якщо вони у вас трошки розширені, вона зможе це перекрити і на макіяжі цього буде не видно, але не знаю, мені воно не сподобалось, хоча макіяж на неї лягає, в принципі, досить непогано і не скочується там в мене тональна основа. Просто мені не подобається ось така силіконова текстура. Вона, ну прямо я відчуваю, наче я маску якусь собі на обличчя наношу, а мені хочеться більшої легкості, коли я використовую базу під макіяж, то я беру просто свій крем і відчуваю себе на всі 100. Вона бюджетна.
Ця база дуже бюджетна, її легко знайти в Єва. Вона не викликала в мене ніяких особисто висипань, або вона не була для мене комедогенна. Можливо, це через те, що я рідко її використовую. Якщо б я брала її на постійну основу на кожен день, не здивуюсь, що у мене з'явилися якісь би підкожні прищики або щось таке. На руці вона відчувається набагато приємніше, аніж на шкірі обличчя. Мені здається, тому що шкіра руки, вона більш така грубіша, аніж наше обличчя. І, не знаю, я прям, ну от воно прям таке трошки як маслянисте, але хоч не липне і не має неприємного запаху, тому другий раз я її брати точно не буду. Якщо ви хочете взяти базу під макіяж, можна знайти щось більш прикольне. Навіть за цей же бюджет у Патрісії Лідо є позиції, які подобаються мені трошки більше і приємніше відчуваються на обличчі. Наступний продукт – ось така тональна основа від Physicians Formula. Вона непогана, але мені не зайшов колір і на хвилиночку це найсвітліший відтінок, який є саме в цій серії. Ви просто погляньте на мою руку і на цей коричневий бежевий відтінок, який потрібно потім розтушовувати. Але, в принципі, мені подобається саме текстура цієї тональної основи. Цією тональною основою можна працювати, можна якось її розбавити більш світлішим консилером, але погодьтесь, хочеться, щоб макіяж лягав одразу так, як треба. До того ж, вона, в принципі, недорога, коштувала мені 300 гривень, і за цей бюджет я можу знайти відтінки від того самого Paese або від Lumene, і мені не потрібно буде потім розбавляти цю тональну основу, витягувати її за допомогою світлішого консилера або будь-яких інших засобів. Як вона лягає на шкіру, вона щільна, це її плюс, якщо ви хочете, якщо, в принципі, ваш колір шкіри сходиться із цією тональною основою, то я вам можу її рекомендувати, тому що вона стійка, дуже-дуже стійка і абсолютно немає оцього відчуття липкості на обличчі. Використати її, а не просто викинути її у смітник. Та на наступний раз я вже брати її не буду, тільки просто не хочу витрачати свій час. І знаєте, люблю такі засоби, люблю ту косметику, яку я беру, і я знаю, що вона крута і що вона лягає так, як треба. Треба не забувати у таких випадках дублювати колір на шиї, щоб ми не були такими, знаєте, ефект маски на обличчі, коли шия одного кольору, а обличчя іншого кольору, і ці кольори дуже-дуже відрізняються. Ця тональна основа у мене у найсвітлішому відтіночку, вони пишуть, що це тональна основа плюс консилер, і зрозуміло чому, тому що вона дуже-дуже щільна. Якщо ви хочете собі ефект такої легкості на обличчі з цією тональною основою, такого в принципі не буде, тому що вона дає повністю full cover покриття. Всю цю красу зафіксуємо спреєм-фіксатором для макіяжу від Pierre René, це чешський бренд. Також він мені не сподобався. Оце той продукт, який мені відкрито не сподобався, тому що у нього в складі є спирт. І це такий акцентний запах, який я відчуваю на обличчі, я прям відчуваю запах спирту, мені це не сподобалось. Як спрей-фіксатор він є непоганим, але для шкіри це дуже шкідливо і воно пересушує за рахунок того, що у складі є алкоголь, є спирт, тому можна знайти більш класні варіанти. Ще й коштував він мені на секундочку також 300 або 250 гривень. Краще б я взяла такий, як у мене був від Golden Rose, він коштує 150, приємний на обличчі, робить свою функцію. Це жах, як я відчуваю цю спиртяку. Господи, мені вже хочеться, оце мені хочеться змити. Не знаю, як це взагалі можна продавати. Тут навіть написано, що воно вогненебезпечно. Як можна таке робити для обличчя? Чомусь у відгуках він був такий крутий, і на нього всі відгуки були позитивні. Тому і вам, дівчата, рекомендую завжди, коли купляєте якусь косметику, читайте обов'язково склад. Це вас збереже від необдуманих покупок, від непотрібних покупок, які вам не сподобаються, і ви будете вважати, що викинули свої гроші на вітер. Контурінг. Контурінг у мене сьогодні буде ось такий бюджетна малютка від Elen Pro. Не знаю, чому він всім так подобається. Він іде такої мусової трохи текстури. Мені подобається цей колір, він досить приємний, мені подобається, як от воно відчувається на шкірі. Але, по-перше, пакування дешеве – це мінус. Я люблю, коли пакування навіть у недорогих продуктах, дає тобі якесь естетичне задоволення. По-друге, він по краях постійно розмазується, вилазить за ось цей контур самого рефілу і виглядає це все дуже неохайно, я таке не люблю. І третій момент, який просто став для мене Найрішучішим, це те, що я не розумію, як його наносити. Він дуже, як на мене, він дуже важко тушується. Можна легко поставити собі пляму і потім дуже важко її розтушувати, щоб не було бруду на обличчі. Дуже не люблю в макіяжі, коли воно все таке якесь неохайне. Тому я намагаюсь брати його дуже потрошки. Якщо ви хочете собі знайти бюджетний скульптор, бронзер у кремовій текстурі, краще візьміть від Lotion. Так, він коштує трошечки дорожче, він коштує 350 гривень, але там класний об'єм і він надзвичайно легко наноситься, він класно тушується, він буде з вами на роки. Звичайно, можна ним навчитись працювати, але я не бачу у тому особового сенсу, тому що є, навіть от зараз я його трошки використала, і він вже все, він отут от весь мені забруднив всю цю упаковку. Але, звичайно, якщо ви вже його купили, закінчте його, і надалі я вам, чесно, його не рекомендую і сама його брати не буду, мені він не сподобався. Ще один антифаворит мій на сьогодні. Не можу сказати, що це геть поганий продукт, але якось от мені він не сподобався, не знаю навіть чому. Це камуфляж від Catrice. Я не хочу казати, що цей консилер супер поганий, але я не знаю, чому він мені не сподобався. Він мені, це той варіант, коли, знаєте, бачите людину, ви про неї ще нічого не знаєте, але вона вже вам не подобається. Він бюджетний, коштує 130 гривень, я на нього віддала. Свою функцію, яку я на нього покладала, витягнути мені колір, зробити тон світлішим, він виконує, але щось сильно перекривати він вам не буде. В нього, хоч і написано, що він камуфляж, але нічого він собі не камуфляж. Додам його ще трішечки ось сюди. Він легко розтушовується, не засихає на обличчі, це, звичайно, його плюс. Знаєте, непоганий він консилер, знайду якісь інші варіанти, які мені будуть подобатися більше, але як консилер він такий, знаєте, середнячок, не поганий, не хороший. Серед консилерів, я би сказала, це середній рівень, середній ступень перекриття і, в принципі, по яким-то своїм властивостям він не краще, аніж той від Essence камуфляж, який я взяла, тому краще я візьму від Essence, аніж цей. Ось так він виглядає на шкірі, подивіться, його перекриваючі здібності, він іде із такою, мені здається, розовинкою.
Я закінчила із кремовими текстурами, тому зараз покажу вам пудру. Пудра від Flormar. Багато робила на неї оглядів, вона хороша пудра, вона дуже-дуже бюджетна, вона класно лягає на шкіру, все мені в ній подобається. Але, не знаю, вона мені просто трошечки надоїла, бо тут її дуже багато, дуже великий об'єм, десь 20 грамів. Можливо, також знайду для себе якийсь бюджетний класний варіант. Це знахідка на кожен день, мені здається, вона взагалі дуже крута. Вона така, знаєте, легенька-легенька. Трошки, мені здається, вона висвітлює обличчя, і цим також вона мені не подобається, тому що не завжди мені це потрібно. Можу вам її рекомендувати. Напишіть, як вона вам, і обов'язково підпишіться на мене. Мені дуже приємно бачити, коли наша з вами ютубна сім'я збільшується. Дуже рада, коли ви щось коментуєте, пишете свій відгук на якісь продукти, які я показую. Мені дуже-дуже цікаво, я намагаюся завжди кожному відповідати. Зараз буде трошечки дорожчий мій нефаворит, і це рум'яна від MAC у відтінку Gentle. Ось такі вони запечені, але я взагалі не бачу зв'язку між ціною і якістю от саме цих рум'ян. Не бачу сенсу віддавати за них 1500 гривень. Вони якісь, ну, надто, мені здається, базові, надто взагалі ні про що. Не знаю, мені ці рум'яна не сподобались, вони мені дістались у подарунок. Їх важко нашаровувати саме на обличчя, тобто, якщо взяти ось так пальчиком, так, вони здаються пігментованими, але якщо ви ж наносите їх пензликом, то потрібно мазюкати, мазюкати, і вони якось дивно лягають, наче якимись плямами мені на обличчя. Тобто от зараз я їх використовую, і я прям бачу, як вони лягають нерівномірно, і мені справді важко їх розтушовувати. Є безліч більш бюджетних варіантів, які будуть відпрацьовувати набагато краще. Тому мені вони не подобаються і не хочу їх купувати собі наступний раз. Серед сухих рум'ян також не будуть зі мною далі. Це ось такі маленькі рум'яна від Ellen Pro. По-перше, їхнє пакування, воно тут одразу облізло. Я таке не люблю. По-друге, у них є тальк, і це прям їх основна складова, мені здається. На шкіру наносяться, в принципі, вони непогано, у них приємний відтінок. Але коли я наношу їх на шкіру, я це відчуваю, і я бачу цей шар цих рум'ян на обличчі. Вони наче такою пудрою чи тирсою прибиваються, вбиваються мені в шкіру і взагалі, як на мене, неприємні відчуття. В принципі, ними можна зробити якийсь нормальний макіяж, але, знаєте, коли мені косметика не подобається, то й макіяж у мене нею виходить, ну, такий собі, скажімо, не дуже. Серед продуктів для брів покажу вам таку помадку від Essence, або навіть це туш для брів. Ця штука супер пігментована, і якщо наносити її тим аплікатором, який дається в комплекті, то у вас будуть просто чорнючі брови, взагалі незрозумілого якогось відтінку, і потрібно отак от переносити із цього пензлика на вже ваш пензлик. Ну, мені здається, це дуже-дуже незручно. Краще купити якусь помадку для брів, де буде або більш зручніший аплікатор, якщо це йде в ось такому форматі, або якщо це помадка для брів, її принаймні легше набирати. Хоча саме як продукт мені він подобається, якщо отак от з ним погратися, то мені подобається, як він малює, прямо такі можна намалювати охайні бровки собі зробити, але погодьтесь, гратись із ними ну дуже-дуже не хочеться, витрачати на це свій час. Отож, ця туш для брів від Essence як продукт мені подобається, але пакування незручне, аплікатор незручний і використовувати його незручно. Туш, яку я не буду купувати наступний раз, це туш від MAC, вона так от сталася мені у подарунок. Це нормальна туш, я не буду казати, що вона погана, вона якийсь період не сипалася, потім почала трошки осипатися, але знову ж таки за ці кошти, що вона вартує, за 800 тисяч гривень, я не бачу сенсу її наступний раз брати, тому що можна взяти від Maybelline за 350, можна взяти від Telescopic за 350, і взагалі я не бачу сенсу особового в дорогих тушах, які вартують там по тисячі, по 1500 гривень. Хайлайтер, який мені справді подобається, справді, це хайлайтер від Ламель, ось така малюточка. Мені подобається, як він сяє, мені подобається його текстура, мені подобається все із цим хайлайтером. Він справді крутий. Подивіться, як він сяє, наскільки приємне свічіння, наскільки мілке свічіння. В цьому хайлайтері мені подобається все. Єдине, чому я не буду його купувати наступний раз, тому що він дуже-дуже економний, його вистачить супер надовго. Я дуже рідко знаходжу для себе такі фаворити, знаєте, які я от прямо буду купувати ще і ще. Звичайно, він бюджетний і це його основний плюс. Можливо, якщо б він коштував трошки дорожче, я би його Не взяла, але за 80 гривень мені подобається додавати його ось так собі під очі і на обличчя. Від цього хайлайтеру я, правда, в захваті. Не буду купувати його собі ще раз, але він справді якісний і це той продукт, який можна купувати наступний, наступний, наступний раз. Просто я не хочу, але вам можу його порекомендувати, він крутий. Я спробувала дуже багато олівчиків для губ. Ті, які я купувала, вони непогані, але все ж таки є такі, які не буду брати собі наступний раз, тому що коли їх тестила просто в магазині, це одне, а коли ти вже починаєш ними користуватися, вони розкриваються якось по-іншому. І серед моїх таких не супер фаворитів, якими можна зробити собі класний макіяж губ, але не хочу брати їх собі наступний раз, це ось такі гелеві олівчики від Golden Rose. Ось так от він промальовує, ось такий колір має у мене у відтіночку 502. Що можу сказати за цей олівчик? Він має дуже багато, вони мають дуже багато кольорів, це їхній плюс, вони бюджетні до 100 гривень, можливо там 100. Це також їхній безперечний плюс. А ні, що я кажу? Ці олівчики коштують по 50 гривень навіть, це їхній подвійний плюс. Але що мені не подобається, коли його підстругаєш, стержень дуже широкий і потрібно прямо його точити, точити, багато затачувати, тому він, по-перше, швидко буде у вас закінчуватись, і, по-друге, трошки незручно ним малювати, тому що важко мені промалювати тоненьку лінію, якщо мені це потрібно. Але разом із тим вони супер легко малюють. На той момент, коли я їх купувала, вони мені подобались, а зараз я вже в Україні, я знайшла більше варіантів, більше якихось аналогів, які також класно відпрацьовують. Проте ними виходить гарний макіяж губ, і мені ще подобається, як вони лягають на губи. Вони їх не підсушують, наскільки олівець може це зробити. Мають гарну стійкість, не з'їдаються дуже швидко. Єдиний їхній мінус, через який я не буду брати їх другий раз, це ось таке незручний стержень і незручно їх підстругати, незручно ними трошечки промальовувати, тому що вони затовсті для мене. Мені це не подобається, можна знайти щось інше. А так, класний бюджетний варіант можу вам порекомендувати, якщо ви хочете спробувати ось такі штучечки від Golden Rose, саме гелеві, тому що це гелевий олівчик. І закінчимо наш макіяж губ ось такою матовою помадою, також від Elen Pro. Не знаю, на що я її взяла. Не скажу, що вона погана, проте погляньте на цей колір. Куди я буду його носити, мені поки що не зрозуміло. Наносити одразу аплікатором на губи – це взагалі не варіант. Тому я вирішила якось її використовувати і наносити ось так от пензликом.
Щоб не були вони такі надто-надто темні. Не знаю, чому мені не подобається ця помада, вона мені просто не подобається, але в мене нема ніяких таких об'єктивних причин, оскільки вона непогано носиться і вона не скочується на губах, вона супер-супер бюджетна, не знаю, чи я трошки давно її купувала. Можливо, зараз там є якісь інші колекції, але, в принципі, Elen Pro – це про бюджетну косметику, про недорогу і їхні помади. Наскільки я чула, їх всі хвалять, що вони непогані і коштують супердоступно. Класного в цих помадах це те, що вони стійкі. Той варіант, який не скотиться, не з'їсться, нічого з ним не трапиться, ви можете сміливо їсти, пити, вони не липнуть, не мають сторонніх запахів, тому не буду вам їх рекомендувати як мої фаворити, але як гарний бюджетний варіант можу сказати, що так, вони коштують своїх грошей і відпрацьовують на 100%. Ну що ж, ось такі продукти показала вам сьогодні, ось такий макіяж я зробила косметикою, яка подобається мені на даний момент моїй косметичці найменше по тим чи іншим причинам. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Сподіваюся, воно було для вас корисним, інформативним. Буду рада, якщо ви підтримаєте мене і мій канал підпискою, лайком та коментарем, або, можливо, навіть розповісте про мене у своїх якихось соціальних мережах, в інстаграмі. Обов'язково відмічайте мене, і мені буде це дуже-дуже приємно. Також YouTube любить довгі коментарі, які особливо стосуються тематики відео, тому буду дуже рада, намагаюся всім вам відповідати. Що ж, до зустрічі у наступних відео. Бувай!